І так, всім привіт. Хочу показати, що ж в мене там за травень у ті дощові і дуже хмарні дні було. Виробіток. Так. Ну ось. На початку ще було сонце, я був вдома. Ось тут скільки виробляло, 7, 8, 9 я міг витягувати. І ось перші хмарні дні 2, 3, 10-го я поїхав з дому, і ось ті дощі також зарядили. 11-го 1, 1,9, 2, якісь пару днів було по 0,7 кВт. Ну, коротше, ось такі там коли 3, коли 4. Можливо, тут можна було і більше витягнути, але поки мене там не було, то користувалися економно. Тому так. Так вийшло, так по днях. Ну, ось тут таке користування. Там заряджається акумулятор і потім вмикали якусь там пралку чи індукційну плитку. Ось таке споживання було, поки мене не було. Ну ось. Ай-яй-яй, де тут за навантаження? Не можу попасти. Що нагрузка ось 1,3 кВт, а сонце тільки пів кіловата видає. Ну, ось так хмарно було. І це в 12 годині. Так само ось тут. Що навантаження 1,3, а сонце тільки 500 Вт. Ну, ось такі дні, така виробітка була у хмарну погоду. Може, там чуть-чуть світліше якийсь момент було. Тому По-різному, але коли видно, що вниз такий пік, типу, це вниз оранжева така шкала, це розрядження акумулятора, то видно, що сонця не вистачало, де оці піки вниз. Це значить, що сонця тоді недостатньо було. Ну ось тут. А навантаження там всього до 2 кВт. Тому сонця відповідно там і не вистачало. Ну ось теж. Навантаження. А, тут щось вже не попав. Навантаження 2 кВт. А сонце видає 890 Вт. Ну ось так. Тут ось день взагалі щось не вмикалося. Тільки зарядка акумулятора по ходу. А вдень там щось мінімальне навантаження. В районі 20 Вт. Ну, ці дні, коли генерація була велика, ось такий графік. Ось такі графіки були, коли там кіловати накручував. У мене там постійно споживання було відеоспостереження, там в мене і інтернет, і ноутбук. Оце майже весь час працює. Це воно десь 20-30 Вт будинок постійно споживає. Якщо там вмикати ще щось, там світло, ще якісь прилади, то там до 100, до 150, до 200 набігає. Ну і що, як, в залежності, що вмикати. Так, і ще хотів показати річне, скільки ж за травень. За травень 108 кВт згенерувала моя сонячна станція.
За квітень 173, за березень 21, за лютий 53, за січень 55, а за червень вже 6 кВт. Ну, ось таке. Загалом за 25 рік 417 кВт. Не знаю, начебто все показав. І в цьому, коротше, що мій інвертор був підключений так, що я зробив, щоб на випадок того, що повністю розрядиться акумулятор і не буде сонця, то поставив там в пункті 23, мені здається, що напругу 25, і це мій інвертор працював в пріоритеті режимі СБУ. То за травень він там щось один. Ну, коротше, поки мене не було, він не переходив на мережу. Тобто мені акумулятора і сонця по мінімальних тих навантаженнях, що користувалися, поки мене не було, вистачало. Тому так. Ну ось зараз 20 Вт. Ось вранці хтось там вмикав, мабуть, чайник. Ну, 1,3 кВт і все. Так, а по сонцю. Ну, ось так. По сонцю. Що до 8 зарядився акумулятор і щось тут вмикали в 9 годині. Тому така штука. Ну ось було щось чайника чи індукційно вмикали о 7 годині. Бо пік розряджався акумулятор, бо ще сонця небагато було, там 500 Вт якихось. Ну, від мережі нічого не бере. Ось така у нас напруга там 235. Тут є ось Daily Electric Sales і щось Daily Purchased Electricity. Не знаю, що воно таке, але воно не рахує. Мабуть, мій інвертор не підтримує ці всі розрахунки. Бо ніяких цих нічого тут не рахує. О, блін, а тут щось нараховано. А, ну тут, в принципі, генерація, це зрозуміло, воно рахує. А всі інші, ось тут вверху, зліва є якісь лічильники, але вони нічого не показують. Мабуть, мій інвертор не підтримує. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ось така штука. Ось що в мене вдалося зняти з сонця в травні.